Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, коли людина починає важко хворіти, або їй визначили якийсь діагноз невиліковний, або, скажімо так, діагноз як вердикт, то людина приймає максимум зусиль для того, щоб знайти вихід із ситуації, знаходить найкращих лікарів, шукає найкращі ліки, тільки би їй помогли вони. Вона готова йти на всякі тортури медицинські, тільки би був результат. Це то все, для чого людина, на що людина готова, майже кожна. Тільки би тіло стало здоровим, тільки би ті, та хвороба відступила, і людина прийшла у звичне життя. Відносно своєї душі людина далеко не готова йти на такі тортури. У Бога теж є лікарство, коли йде мова про хвороби душі. І одно з таких лікарств, яке найважче, на думку отців церкви, зокрема про це досить так докладно говорить у цю неділю святитель Николай Сербський, якого ми дуже часто згадуємо тут на Амвоні, любимо. Він каже, що у Бога теж є таке лікарство, коли душа у плачевному состоянні. І одне з таких лікарств – це є носіння свого хреста або хрестоношення. Я не дарма про це говорю, оскільки сьогодні неділя хрестопоклонна. І оце лікарство, хрестоношення, достойне несіння свого хреста, воно є далеко не солодке. Воно є гірке, воно є то, що дуже важко його прийняти. І зачастую люди і не, і не користуються цим лікарством, щоб спасти свою душу. Для тіла – да. Якщо треба тіло ісцілити, будемо пити і зміїний яд, і всяку якусь таку біліберду, яка просто, коли здорова людина би не поглянула в її сторону, но для того, щоб ми виздоровіли, ми це приймаємо. А лікарство своєї душі ми подумаємо, чи це робити. Ми спочатку Постараємося знайти сто альтернативних варіантів, тільки би не прийняти це гірке лікарство хрестоношення. Ми підемо, боронь Боже, спочатку до всіх психотерапевтів, психологів, шарлатанів усяких, ворожок. Пошукаємо причину у своїх сусідах, у своїх ближніх, позавідували, не так подивилися. Всі кругом винуваті, тільки не я. Оце так ми приступаємо до лікування своєї душі. Так от Господь, Він дає нам це горьке лікарство у вигляді несіння свого хреста, для того, щоб ми спасли свою душу з єдиною цілею. І якщо б, браття і сестри, ми ставили за ціль спасіння душі, то ми б ніколи не відмовилися від цього лікарства. Для тіла ми ставимо цю ціль, і ми йдемо на все, тільки би ми були здорові. А для душі, на жаль, ні. Для душі відмовляємося від того свого хреста. Ну, що мається на увазі оце гірке лікарство хрестоношіння? Сьогодні Господь у Євангелії нам дає відповідь більш докладну, про що мається на увазі. Каже Господь сьогодні слова: якщо хтось хоче йти за мною, відвернися від себе, візьми свій хрест, оце лікарство, і слідуй за мною. Тобто, щоб прийняти лікарство хрестоношіння, треба відвернутися від себе. Ви скажете, як? Що? Йти на якісь тортури, чи за себе взагалі не думати, голодати, істощати, убивати себе? Хіба це має на увазі Господь сьогодні? Ні. Господь каже відвернутися від себе, від своїх гріховних навичок. Святитель Тихон Задонський пояснює більш докладно, каже, якщо ти обманював, не обманюй, тому що, можливо, це стало твоїм уже, на, ти на рівні це інстинктів робиш, не усвідомлюючи. Якщо ти був жорстокосердий до ближніх, будь милостивий. Якщо ти був сребролюбивий, будь щедрий. Це то, що нам було казалося, так сріднилося з нашою душою, вже стало частиною нашого характера. Треба ся від цього відмовити. Якщо в компанії людей ти старався когось осуждати, не осуждай.
І так далі, браті і сестри, про то ті, казалось би, банальні речі, які ми тисячі раз розуміємо і чуємо, нам так важко виконати. Но це, якщо хочете, то, що отвергнути себе. Це, повірте, важче зробити, чим тримати піст без олії. Це важче зробити, чим убити сто поклонів у день. Но це все то, що допомагає нам отвергнути себе і прийняти стан речей такий, який вона є. Хрестоношення – це прийняти так ситуацію, як її приймає Бог. Тому що дуже часто люди бігають з міста на місто, з храма в храм. І та причина, що бігають і по ворожках, і по екстрасенсах, і по всяких шарлатанах, тому що не хочуть прийняти ту ситуацію, яка є. Чоловік п'є, кажуть. Да, не треба з цим мирити, бо він п'яниця. Ніколи, я якраз хочу підкреслити, що несіння хреста, воно не говорить про те, що ти маєш з гріхом змиритися. Ні, але ти маєш прийняти цю ситуацію з терпінням і смиренням. Да, п'є, я буду все робити, Бога молитися для того, щоб він вилікувався, і буду йому в цьому допомагати, ніколи не лишні бутилки йому не купляти, не створювати атмосферу, де він може забухати. Но прийняти безропотно це і благодарити Бога навіть за такого чоловіка. Коли тебе і зависть буде роздирати, бо у сусідки нормальна, а у мене п'яниця, бо у сусідки заробляє, а мій спить. Бо це то, що нас розриває, то, що ми не хочемо прийняти і зачастую знаходимо виходи другі. Сім'я ся бистренько розпадає, людина собі знаходить іншу людину, а той вже як там буде. Так само з дітьми, браті і сестри. Діти, буває, в сім'ї не всі одинакові. Хтось послушний, хтось увірив у Бога, хтось і до п'ятдесят років так і не повірив у Бога. І материнське серце буває, розривається від того, і ропще людина на Бога. Як так? Чому так? Я от все життя ходила в церкву, а дитина не ходить. Господь, Він нам і дає можливість понести свій хрест, щоб ми проаналізували своє життя, чому так сталося. Да, можливо, у Господа є свій шлях для цього дитини. А тобі дає можливість Господь переоцінити, можливо, свої вчинки. Можливо, по молодості ти могла народити п'ять дітей, а народила одну або дві дитинки і три аборти зробила. І Господь оцією дитинкою, яка стала нерадівою, можливо, і п'яницею, наркоманом і блудником, смиряє твою душу, щоб ти теж прийшла в покаяння і до кінця життя осознала гріх аборта. Через твою же дитину Господь дає тобі це горьке лікарство нести свій хрест достойно.
Він не хоче, щоб ти загинула, чи Господь не хоче, щоб твій син загинув. Ні-ні. Господь каже, Євангелія хоче всім спастися і в розум істини прийти. Но тебе ставить у такі умови, нас усіх, які найкращі для того спасіння, навіть твій нерадивий син чи непутьова дочка. Тому, браті і сестри, зміст хрестоношіння – це є прийняти реальність божественну і в тих умовах спасатися. Даже із нерадивим начальником, даже із якимись такими не, не дуже благонадіжними друзями. Но Господь тебе ставить у ті умови, що, можливо, і ті друзі, дивлячись на твою чистоту віри, на твоє безукоризнене життя, можливо, їх приведе, можливо, і вони задумаються, що щось вони не так роблять. Тому цей шлях і легкий одночасно, ну і важкий, браті і сестри. Тому Господь нас укріпляє через хрест, щоб ми дивилися на нього, і коли там нас розриває від несправедливості, від якоїсь політичної ситуації, що постійно трепещемо язиком, осуждаємо президента, тих усіх. Подивися на хрест. Бог, який всемогущий, який міг зробити все для того, щоб спасти людину, він вибирає шлях хреста, шлях позорнішої смерті, тому що тільки так це найкращий шлях, як виявилося, для спасіння наших душ. Щоб ніхто не сказав, що ти, Боже, ти Бог, тобі було легко, а мені тяжко в моїй ситуації, то ми, християни, ми апріорі не маємо такое даже слово підняти, тому що там пострадав невинний, який ні за що не був винуватий, не маючи жодного гріха, був розп'ятий. І тому, коли нам так важко, коли кажеться, що все проти нас, ми маємо дивитися на хрест і розуміти, що там є той, який потерпів найбільшу справедливість у цьому світі. Господь нас укріпляє в сьогоднішньому Євангелії не просто, щоб, як кажуть, нас прокритикувати, а Він закінчує Євангеліє, що хто це виконає, піде за ним, понесе цей хрест достойно, отвержеться себе, той навіть тут на землі вкусить Царство Небесного ще до смерті земної, браті і сестри. І це приклад усіх подвижників, усіх святих, які сіяли, коли їх обіжали, коли над ними знущалися, коли їх обкрадали, а вони радувалися і молилися, тому що вони вже вкусили тут радість Царства Небесного. І так і людина, яка старається жити, хоч кажеться їй, що дуже важко, но радість, утіха, яку дає благодать через Хрестоношення, через це горькое лікарство, вона несравнима з жодною радістю цього світа. Ні з якоюсь покупкою, ні з якимись нам глобальними, не знаю, діями, що в нас відбулося в життя. Радість від того, що ми можемо несправедливо постраждати, вона є більша за всі радості. Бо у більшості випадків ми страждаємо справедливо. І скорбі Господь нам попускає по нашій же гріховності. Тобто ми справедливо. Дуже важ, дуже рідко, коли десь нас оклевещуть несправедливо. І якщо такий факт є, то Господь каже: радуйтеся і веселіться, бо нагорода ваша на небі. І з цими словами, браття і сестри, бажаю вам, щоб ми укріплялися в подвизі Великого посту, прибігали сьогодні до Христа, взираючи на, на, на Нього, на того, хто там був розп'ятий, хто з'єднав небо з землею через це дерево животворяще. Ми йшли і не безпрекословно, без усяких там колібаній, чи правильно наша віра, чи неправильно, а що там говорять по телевізору, то все дурниця. Господь, Він создав церкву, і ворота ада не одоліють її. Ми в це повинні щиро вірити і сповідувати свою віру як перед Богом, так і перед людьми. Амінь.